Ja. Ага. Ну, Валентина Алексеєвна, йде туда птичку. Є окуляри з дімой. Та не жаль. Ось подивіться, яка я була і яка я зараз стала. Їх нема, померли, померли. Ну, от, смотри, первий ряд нікого нема. Оля в Ізраїлі, Маша захворіла, у Саші у внука присяга. Я вкладувала їм, щоб вони були дружні. Помагайте друг другу, уважайте друг друга, друг о друга. друга. Ой, і прогулювали, ходили на, на каток на стрижень, прогулювали. На прогулювання я зараз скажу, не можу не вставити. От тут були колись качельки, лодочки такі були. Я тут на цих лодочках прогулювала руки, а я не знала, які, яких не любила. <ріплес> Хто інженери? То учителям молодших класів, хто — медиками а працювали. П'ятдесят років ці пролетіли дуже швидко. Да, збирати. буду збиратися. Будемо так. скільки буде сили, здоров'я, стільки будемо збиратися.